Вітаю, шановні друзі! Дуже важлива новина для українців, які проживають в Польщі або проживали і переїхали в Україну. Як ви знаєте, 19 вересня 2023 року Україна підписала з Польщею угоду про внесення змін до угоди про надання правової допомоги в цивільних та кримінальних справах. І на даний час ситуація для українців трішки ускладнюється і буде ускладнюватися в подальшому. В чому це полягає? В тому, що за попередньою існуючою угодою, яка діяла від 93-го року, відбувалась видача осіб і виконання покарань, пов'язаних з позбавленням волі. Відтепер, коли польський Сейм ратифікував відповідний протокол від 19 вересня 2023 року, він був ратифікований буквально нещодавно. Він передбачає низку нововведень, і ці нововведення можуть негативно сказатися на вашому житті. Що туди відноситься? По-перше, друзі, вводиться виконання всіх рішень судів по адміністративних справах. Тобто всі штрафи, всі обмеження права керування, позбавлення права керування транспортним засобом, спеціальними правами, конфіскація майна – це все буде взаємно виконуватись як на території Польщі, так і на території України. А враховуючи той факт, що по статистичним даним за 2021-2022 роки кожен рік кількість засуджених осіб в Польщі становила близько 30-31 тисячі українців, то, враховуючи величезну кількість таких засуджених, Польща вирішила піти на цей крок і вдосконалити механізм реалізації. Відтепер, якщо українець вчиняє на території Польщі якесь правопорушення, воно автоматично може бути виконано на території України. І так само на території України, якщо в нього є штраф, він може бути виконаний на території Польщі. Там дуже багато нововведень, дуже складна система, будуть передбачатися і арешти рахунків, і блокування рахунків, і арешт майна, і позбавлення права керування транспортним засобом, і позбавлення спеціальних прав, і депортація в Україну, і саме головне – виконання рішень судів, не пов'язаних з позбавленням волі. Це дуже важливо, тому що до цього ще не було в історії між Польщею і Україною прецедентів про виконання рішень судів в кримінальних справах, не пов'язаних з позбавленням волі. Це дуже важливо. І тут виникає відразу багато запитань. А які ж саме рішення будуть виконуватись? Наприклад, чи можна вручити за цією українсько-польською угодою повістку від ТЦК? Чи можна виконати штраф який буде накладений в Україні в космічних сумах, і чи можна буде виконати його на території Польщі, чи позбавлять права українців керувати транспортним засобом, якщо таке обмеження відбудеться в Україні за порушення мобілізаційного законодавства, що буде з тими злочинами, які вчинені на території Польщі, і якщо українець переїхав в Україну. Багато запитань, відповіді на які дуже важко знайти. Для цього, друзі, я вас запрошую на свій вебінар, який відбудеться 18 травня о 8 годині за німецьким польським часом, о 9 годині за київським часом. Семінар буде тривати не менше однієї години, де я розповім і розкажу, які наслідки буде мати для звичайних українців дана угода про надання правової допомоги і про виконання покарань, не пов'язаних з позбавленням волі. Друзі, вона дуже важлива і дуже важливо розуміти про свої права з цього моменту на території Польщі. Для того, щоб зареєструватися на відповідний вебінар, вам потрібно перейти за цим посиланням на сайт UDLIS.eu і знайти відповідний семінар про українську-польську угоду 2024 року, яка називається «Дістануть усіх». І ви дізнаєтесь, друзі, що очікувати в майбутньому від цієї українсько-польської угоди про виконання покарань і надання правової допомоги. Також, друзі, ви можете дізнатися про дану інформацію, зареєструватися на моєму телеграм-каналі «Адвокат Демченко Юрій. Три прапорця». Там буде відповідне посилання. Переходьте і реєструйтесь, оскільки буде обмежена кількість місць. Тому, друзі, знайте ваші права, з повагою, ваш адвокат Демченко.